Ця програма націлена саме на тих, хто розпочинає свою справу.
Те, що тут відбуваються заходи, те, що сюди можуть прийти підприємці між собою поспілкуватися, це вже важливий крок вперед.
Ці площадки, вони стали таким освітнім, комунікаційним, нетворкінговим хабом.
Після повномасштабного вторгнення Росії на територію України велика частка малого та середнього бізнесів зазнали значних збитків. Особливо сильно постраждали ті регіони, які перебували під окупацією ворога. Саме з ціллю посприяти у відновленні підприємницької діяльності громадян Дія.Бізнес, UKRSIBBANK, B N P Paribas Group та Mastercard у рамках тристороннього партнерства запустили програму можливостей для українського бізнесу. Що саме пропонують, ми дізнавались на презентації проєкту у Бучі.
It's, it's a way, it's uh, to open places where we can network, where entrepreneurs can network, can exchange ideas, can try to, to be uh, reskills, upskills, and to find uh, new ideas to grow uh, their business.
Відтепер підприємці зможуть отримати інформацію про фінансові рішення для розвитку бізнесу в спеціальних консультаційних зонах. Окрім цього, в межах співпраці передбачено проведення освітньої програми «Фінансист», серії безоплатних лекцій для підприємців від експертів різних сфер. Спікери розповідатимуть, зокрема, про управління фінансами, тенденції розвитку українського підприємства, технологічні рішення та маркетинг-стратегії.
Якщо ми, ми говоримо про мікробізнес, зазвичай це починається з маленької справи. І підприємець на якомусь етапі розуміє, що для масштабування йому не вистачає тих чи інших питань. Тому ця програма, вона може закривати певний пул питань і допомагати підприємцям рости в своїх знаннях і таким чином масштабуватися.
Дія.Бізнес у Бучі став вже шостим центром, в якому запрацювала консультаційна зона. На даний момент такі послуги можна отримати в Тернополі, Ужгороді, Кривому Розі, Полтаві та Одесі. Історія програми розпочалася в вересні дві тисячі двадцять другого року. За останні шість місяців співпраці було проведено вісім онлайн та дванадцять офлайн заходів. Загалом їх відвідало близько шістсот п'ятдесяти підприємців. Заступниця міської голови Бучі Михайлина Скорик зазначила, що подібні заходи мають надзвичайно ефективний вплив на розвиток регіону після деокупації.
Те, що відновилася Дія.Бізнес як майданчик, те, що тут відбуваються заходи, те, що сюди можуть прийти підприємці між собою поспілкуватися, це вже важливий крок вперед. Тому що коли в тебе знищений бізнес, ти не знаєш, що робити, ти зустрічаєш іншу людину з схожою проблемою, і ви відкриваєте новий бізнес. Відповідно, такий майданчик дуже важливий. А важливо, що він відкрився на тому самому місці в розграбованому Ж К «Континент», бо це повністю оживляє бізнес-середовище цієї частини Бучі.
Організатори події зазначають, якщо ви є підприємцем і розвиваєте свій малий бізнес або відновлюєте його після релокації, звертайтеся за допомогою до центрів «Дія.Бізнес» та отримайте безкоштовні консультації у сферах управління фінансами та маркетинг-стратегії. Скористайтесь нагодою отримати фахові поради та дієві бізнес-інструменти від справжніх професіоналів своєї справи.
Всі наші консультаційні точки знаходяться на площадках «Дія.Бізнес», тому що ці площадки вони стали таким освітнім, комунікаційним, нетворкінговим хабом, в який підприємці можуть прийти фізично, поспілкуватися з такими самими підприємцями, поспілкуватися з співробітниками банку, а також всі ці заходи, всі ці лекції, вони доступні в режимі онлайн.
Назар Григоренко, Олександр Кравчук та Олексій Москаленко із «Дія.Бізнес» у Бучі. Спеціально для інформаційної агенції «Погляд».